Щороку по кілька разів на сезон Львів перетворюється у Венецію. Після рясних дощів місто стабільно йде під воду. І щоразу після чергового потопу у мерії виправдовуються, мовляв, всі проблеми через нестримну річку Полтву, яку ще понад півстоліття тому заточили під землею у бетон і залізо. Насправді ці заяви не відповідають дійсності. Проблеми у Львові не через буйні підземні води, а через відверту недбалість місцевої влади, яка десятиліттями ігнорувала питання підземель. Ми з'ясували справжню причину потопів і чому влада ігнорує їхнє вирішення. Чому затоплює Львів? Де насправді ховається проблема мешканців міста?
Та нас заливало під самі вікна. Нас вже підлога від стін від, відставала, може, на сантиметрів, в деяких місцях до п'ятнадцяти.
Хто дозволив щільну забудову на ділянці, де русло річки виривається з-під землі?
Це як мертвий лежить уже на ложі, а йому малюють нігті, щоб він гарно виглядав. Отак сьогодні зі Львовом.
Та як влада десятиліттями ігнорує наближення техногенної катастрофи? Це не кадри з фільму про апокаліпсис, а наслідки негоди у Львові. На відео річка Полтва, яка зазвичай тече під містом. Однак щоразу після рясних дощів вона ревучи виривається на поверхню, затоплюючи все на своєму шляху – автівки, будинки, дитячі майданчики. На цій ділянці у зливу вода просто б'є кількаметровим фонтаном з-під землі. Довкола щільна забудова, тож в останні десятиліття навколишні будинки добряче підтоплює. Як от колишній гуртожиток для незрячих, зведений близько шістдесяти років тому як тимчасова споруда.
Ой, та нас заливало під самі вікна. Нас вже підлога від стін від, відставала, може, на сантиметрів, в деяких місцях до п'ятнадцяти, отак. Там жахливо було в сушку зайти, ну, де ми сушимо одежу, душі були в жахливому стані. Отут вверху відставала прям стіна від е, стелі.
Будинок дивом не рухнув, адже за роки потопів стіни відсиріли та вкрилися тріщинами, в які вільно пролазила рука. На капітальний ремонт місто виділило кошти тільки у двадцять першому році. Причому в проєкті міськради передбачили реконструкцію лише першого поверху.
Тут на першому поверсі нам був зроблений ремонт, а на другому не був зроблений. Він теж був в жахливому стані.
Тобто на першому поверсі зробили?
Місто, так. Виділено було шість з половиною мільйонів.
А чому місто не хотіло виділити?
От. Бо вони рахували, що перший поверх аварійний, а другий ні.
І хоч будинок укріпили, глобальної проблеми не вирішили. Будівля щороку тоне. У зливу вода тут може сягати вікон.
Коли в нас Полтва прориває, кожен раз отак високо вода.
Ну,
Ми оці двері не відкриваємо, оцим, цим вікном люди лізуть. Там драбину ставлять на двір.
вам міська рада мала ще дати човни якісь?
А човни і ті чоботи, як їх, ті, що пожарники мають. О, не раз пожар... приїжджають ем че есники і позичають ті чоботи дівчатам, якщо десь пройти так, ну, ще рівень води отак.
Вода сюди прибуває з вирви, яка у сильну зливу утворюється неподалік. У дощ підземне русло Полтви скидає багатотонні бетонні плити, як паперові. І моторошні відео затоплень знімають мешканці цієї багатоповерхівки.
Оцей будинок цеглового кольору, оце біля, напроти нього вирвало плити перекриття. Кажуть, тут вистояло, а там, ну, то так було страшненько дивитися навіть на те, що там так лило і заливало все, а там є, о, оце нижні офіси, то все було в воді. Оцей ряд машин, що стоїть, і зразу за ним оце все було вирване. Оці, де від того, від тих качелів, це все було піднято в повітря.
Це найнижча точка міста Лева. Відтак вода з усього міста жене через цю магістраль і колектор, який розташований поруч новобудови.
Дуже таке питання гостре — будівництво чогось біля колектора Полтви. Відповідь на питання, чи можна це робити біля колектора? Не можна. А чи можна робити в випадку, коли от львів'янам дуже треба? Можна. Приймемо рішення і можна. От і все.
Цікаво, що містобудівні умови та обмеження на право зведення цього будинку на геопорталі ел ем ер з невідомих причин відсутні. Натомість в реєстрах оприлюднені вже декларації про готовність будинку до експлуатації. Ба більше, поблизу колектора забудовники продовжили зводити нові багатоповерхівки.
На мою думку, будувати поблизу колектора не вартує, тому що це є погана історія. Якщо потрібна буде реконструкція чи прокладання нового поруч, то просто ми втратимо це дорогоцінне місце, місце і будемо потім не знати, що робити. Звичайно, якщо десь буде прорив поблизу самого будинку і розмиє фундамент, то може статись будь-що.
Експерти одноголосно зазначають, що дозволи на зведення будинків поблизу колектора оголив ще одну глобальну проблему міста – відсутність генплану. Відтак у міськраді й самі не знають, де пролягають інженерні мережі.
Питала, наприклад, архітектора Біляєва. Кажу, ви бачили генплан в повному обсязі? А він чесно каже, ні. Я кажу, а як ви проєктуєте будинки, якщо ви не бачили генплану в повному обсязі? Тобто, коли б забудовнику дають можливість будувати, йому не вказують, де має пролягати комунікація, а йому кажуть, винось куди хочеш. І погоджує це дуже часто, умовно, там водоканал, Львівтеплоенерго або ще хтось. Але з іншого боку, що вони погодили, ніхто не знає.
Ще у вісімнадцятому році після чергового масштабного підтоплення Львова мешканці намагались достукатись до міськради, щоб вирішити проблему колектора на Торф'яній.
Місцеві мешканці дуже страждали, тому що вода навіть лилася з унітазів першого поверху, багато автівок було затоплено. Відповідно, тоді в студії ен те а зібралися і директор Львівводоканалу, багато громадських діячів з міської ради були, і це питання обговорювали. Але пройшло п'ять років, і оцього року ми мали яку ситуацію? Знову затопило ту саму вулицю.
В ефірі програми «Народне толк-шоу» представники водоканалу просто звалили провину на попередників.
Значить, ми провірили всю систему колекторів в тих районах, тих точках, яких ви показали. Всі колектори повним січенням працювали в ті, в ті моменти. Та інфраструктура міста, яка була збудована за попередні роки, не, не здатна приймати таку кількість дощових стоків, яку ми зараз отримуємо.
Цю ж відмовку повторив Андрій Садовий через п'ять років після гарячих обіцянок влади щось вдіяти з колектором. Мовляв, у всьому винні проєктувальники, які будували колектор. Хоча це було понад п'ятдесят років тому.
Коли в сімдесятих роках проєктували і будували цей колектор, ніхто навіть в страшному сні не міг собі подумати, що будуть такі зливи, коли за годину випадає там місячна норма опадів. Тому зробили, чесно кажучи, халтуру. І сьогодні через цей колектор страждає весь Львів, тому що більшість скидів, власне, йде через цей колектор в Полтву.